Друзі, слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, 4 липня, на нашому майданчику велике поповнення автомобілів. А які саме авто нові до нас завітали, ви побачите у цьому відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, буде багато різних цікавих авто. Ну і звісно ж, додивіться це відео до кінця. Можливо, ви саме знайдете те авто, яке ви шукаєте. Поїхали! З'явився у нас в наявності Qashqai 12-го року, 1,6 дизель на механіці, в комплектації Bose, семимісний, 12 500 доларів ціна даного автомобіля. Машинка свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована, є лінзована оптика, безключовий доступ, два ключі. Давайте заглянемо до неї у салон. Авто має акустичну систему Bose, мультикермо, електроскладання дзеркал, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, камеру заднього огляду та великий панорамний дах. Версія плюс 2 краще тим, на мою думку, що вона більш просторіша по задньому ряду. В семимісній версії у нас більший багажник, але при тому машина більших габаритів. І, як не дивно, найбільш популярна саме коротка версія, проте Qashqai плюс 2 також досить цікаве авто. Ось так ви можете зрозуміти приблизно, яких розмірів багажник. Третій ряд сидінь складається, він реально буде великий. Присутній також, як я казав, камера заднього огляду присутня, безключовий доступ на багажник та фаркоп. Шкода Octavia A7, 11350, 1,6 дизель, автомат, 244 пробігу в рідній фарбі, 2015 року автомобіль. Друзі, цікава комплектація тим, що тут у нас іде тільки переднє склопідіймачі, але при тому всьому мультикермо, клімат-контроль, підігріви, автомат та середній екран, не зовсім маленький. І подивіться, позаду механічні склопідіймачі, в народі весла, і також немає датчика світла. Тобто комплектація дуже і дуже цікава. Мав би по логіці бути взагалі би кондиціонер, без екрана, на механіці і без мультикерма. Але ось така цікава комплектація. Скоріше за все, це є індивідуальна комплектація даного автомобіля. Тобто людина прийшла в автосалон і саме взяла ті опції, які, на її думку, були необхідні саме для неї. Ну і в Октаві, звісно ж, величезний просторий багажник. Renault Fluence 6800, 1,5 дизель на механіці, 12-го року, 230 тисяч рідного пробігу. Друзі, хто не знав, це у нас Renault Megane в кузові седан. І давайте заглянемо до нього у салон.
Що ж, друзі, поїхали. Авто має безключовий доступ, комбінований салон шкіра зі тканиною, 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал, датчик світла дощу, мультикермо та двозонний клімат-контроль. Renault Megane 4-го покоління, 12450 17 року, 127 пробіг, механіка, дизель у нас 1,5. Досить непогані комплектації. У нас є безключовий доступ, легкосплавні диски, перед-зад парктроніки, лінзована оптика. І давайте заглянемо до нього у салон. Салон у нас йде тканиновий, іде середній по величині екран. Так само у нас іде віртуальний спідометр, або як називають його ще цифровий, кому як зручно, мультикермо, клімат двозонний та круїз-контроль. Ну і мені дуже подобається задня оптика Мегана. До речі, багажник трішки більший, ніж в третього. Хоча візуально, здається, ніби менший. Fiat Scudo 8100, 2-літровий дизель, механіка 9-го року, 240 тисяч пробігу. Автомобіль має кондиціонер і, до речі, камеру заднього огляду. І Scudo у нас, я так розумію, оригінальний пасажир. Volkswagen Passat B6 в кузові Універсал 7910 року, 2-літровий дизель на механіці, 270 пробігу, 4 зимових колеса йде бонусом до авто. Автомобіль має комбінований салон шкіра з алькантарою, датчик світла, датчик дощу, механіку шестиступку, двозонний клімат та підігріви сидінь. Друзі, у цьому відео я показую лише частину автомобілів, які продаються на нашому автомайданчику. Їх нас насправді набагато більше, тобто я показую лише новинки. Отож, запрошую всіх купувати безпечно автомобілі на автомайданчику авторинку Карбазар. Volkswagen Passat B7.
Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал 12-го року, 1,6 дизель механіка, 223 пробігу. І, до речі, друзі, усі автомобілі, які в нас продаються на автомайданчику, доступні у кредит. До речі, 6020 гривень на місяць, і це авто ваше. Якщо вас зацікавив будь-який автомобіль у кредит, пишіть, будь ласка, у коментарях, і ми з вами зв'яжемося. А давайте тепер подивимося на комплектацію даного авто. А комплектація в Passat досить хороша, у нас механіка шестиступка, автохолд, двозонний клімат, є мультикермо, 4 склопідіймачі. Все, що потрібно для комфортної поїздки. Volkswagen Passat B7 в кузові Універсал 12-го року, 1,6 дизель механіка, 223 пробігу. І, до речі, друзі, усі автомобілі, які в нас продаються на автомайданчику, доступні у кредит. До речі, 6020 гривень на місяць, і це авто ваше. Якщо вас зацікавив будь-який автомобіль у кредит, пишіть, будь ласка, у коментарях, і ми з вами зв'яжемося. А давайте тепер подивимося на комплектацію даного авто. А комплектація в Passat досить хороша, у нас механіка шестиступка, автохолд, двозонний клімат, є мультикермо, 4 склопідіймачі. Все, що потрібно для комфортної поїздки. Ну і, звісно, багажник в Passat величезний. Mercedes-Benz Sprinter 19-го року, 2,2 дизель, автомат, 23 500, ціна 3,5 тони. Даний бус має вантажопідйомність. Ось такий ключик у нас від Спринтера. І дивимося у салон. Ось такий великий вантажний бус. Плюс, що тут є коробка автомат. До речі, навіть якісь кнопочки на кермі є. Звісно ж, кондиціонер, заводиться автомобіль кнопкою. Перепрошую, не кондиціонер, а, друзі, а клімат-контроль. Ну, тут переднє склопідіймачі у нас ідуть, центральний замок, датчик світла в автомобілі. Дві педальки автомат, коробка передач у нас іде. Чудовий бус для роботи. Так виглядає у нас вантажне відділення даного буса. Ось така красуня до нас заїхала. Це Octavia A7 рестайлінгова 19-го року, 1,6 дизель на автоматі, в рідній фарбі, 229 пробігу, 16 500 доларів ціна даного автомобіля. Автомобіль має контурну підсвітку, 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, великий екран мультимедійний та двозонний клімат-контроль. І також зауважте, які сидіння йдуть.
Шкода Octavia A5, 1,8 бензин механіка в рідній фарбі, 168 пробігу, ціна 8700 доларів, автомобіль 2011 року. Авто має 4 склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, механіку шестиступеневу, клімат-контроль. І це, друзі, у нас не просто Octavia, а повнопривідна Octavia. П'ятий гольф п'ятого року, 205 пробігу, 5250, 1,4 бензин з механічною коробкою передач. Ще одна гаряча новинка – це в нас є DS7 19-го року, 144 рідного пробігу, 2-літровий дизель на автомат. На автоматі ціна 28 500 доларів. Іде в нас дуже красива оптика, перед-зад парктроніки і камера заднього огляду. Давайте ж подивимося на його комплектацію. Друзі, подивіться, наскільки шикарне авто. Шкіряна дверна карта, пам'ять водійського сидіння з масажем, мультикермо в спортивному вигляді. Досить цікаво виконані ось ці кнопочки. Датчик світла, датчик дощу. Давайте я навіть присяду. Ось таке чудове авто. Думаю, ще багато різних тут цікавих функцій. Коробка йде автомат. Подивіться, як прикольно все виконано, який екран. Ось тут у нас заводиться. Чудова акустична система. Просто космічний корабель, а не автомобіль. Однозначно стильний і вартує уваги. Також авто присутній електропривід кришки багажника. Багажник досить приємний.
Дуже-дуже красиве та стильне авто. Mazda CX-5 13613 року, 2,5 бензин, точніше газ-бензин, автомат, повний привід, 170 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має лінзовану оптику, до речі, це у нас повнопривідна версія Mazda. І давайте зараз заглянемо до неї у салон. Авто має підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, датчик світла та дощу. Багажник доволі просторий. Також тут є камера заднього огляду. І, друзі, ще одна Mazda CX-5 дизельна. До речі, напишіть в коментарях, яку б ви для себе обрали, бензинову чи дизельну. У нас автомобіль 2013 року, 15300, 2,2 дизель на автоматі з клімат-контролем, 131 тисяча кілометрів пробігу. Також гарна комплектація, мультикермо, підігрів, двозонний клімат, датчик світла дощу. І позаду вона виглядає ідентично. Тільки ще поруч на цій Мазді більш красиві легкосплавні диски. Ford Fiesta Sedan 10300 19 року, 1,6 бензин, автомат, 58 тисяч пробігу. Nissan Qashqai 12350 13 року, 1,5 дизель механіка, 176 пробігу в комплектації Bose. Автомобіль має безключовий доступ, панорамний дах, двокожані легкосплавні диски, і давайте зглянемо на нього салон. Ну, в Qashqai дуже красивий салон, у нас музика Bose, шкіра, двозонний клімат, панорама, підігріви сидінь та камера заднього огляду. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Volkswagen Touran 8457 року, 1,9 дизель на механіці, 223 тисячі кілометрів пробігу.
Шкода Октавія 2008 року, 1,6 бензин, автомат, 214 тисяч пробіг, ціна 7850 доларів. Подивіться, який красивий салон, в якому збереженому стані. Двозонний клімат, підігріви сидінь, комбінований салон, шкіра зі тканиною, мультикермо. Також йдуть підігріви задніх сидінь. В дуже красивій комплектації Шкода Октавія. Renault Scenic 7500, 1,9 дизель, механіка 9-го року, 225 тисяч кілометрів пробігу. А точніше, це у нас Grand Scenic, семимісна версія. Renault Zoe електромобіль 17-го року, 97 пробігу, 40 кВт, 13 700 доларів 17-го року авто. Запас ходу в автомобіля 350 кілометрів. Що ж, друзі, я вам показав лише частину автомобілів, які продаються на нашому автомайданчику. В наявності понад 150 авто різних моделей, марок, цінових діапазонів. Отож, приходьте та купуйте безпечно автомобілі по цінам від власників на автомайданчику авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.